Мир вам, браття і сестри, як ви вже встигли помітити, грань між журналістом і громадським активістом, між журналістом і політиком дедалі більше розмивається в суспільстві. Якщо судити за кількістю дозволів на придбання пристроїв для відстрілу гумових куль, як це називають менти, які вони видали власникам журналістських посвідчень, то журналістів у нас в країні значно більше, ніж політиків, громадських активістів, двірників і доярів машинного доїння разом взятих. Але тут є один нюанс. Сьогодні журналіста мало хто чує. Окрім просто інформації, яка нафіг нікому не потрібна, окрім наших думок, які ми не здатні чітко висловити, де й кому потрібні сьогодні думки, ми все ж таки хочемо, щоб нас почули. Ми хочемо, щоб нас помітили, щоб нам дали грант, щоб нас взяли в велику газету, щоб нам заплатили великі гроші, щоб ми справді урівнялися в статусі з нардепом, принаймні міського рівня, якщо не рівня Верховної Ради. А як цього досягнути? Сьогодні людина може бути почута, журналіст. Журналіст уже навіть не треба казати, треба казати інформактивіст, тому що журналіст це залишилося в дев'ятнадцятому столітті. Інформактивіст може бути почутий тільки в двох випадках. Якщо він став жертвою політичного насильства, як Гонгадзе, або якщо він е, обслуговує, обігрує е, теми, пов'язані з гендером і з ел ге бе те-спільнотою. Тільки через перверсію може бути почута людина, яка не хоче, щоб їй відрізали голову. Бо по великому рахунку Гонгадзе почули тільки після того, як йому відрізали голову. Це те, що сталося з живописом іще на початку двадцятого століття, коли уже стало зрозуміло, що намалювати нічого нового і цікавого неможливо, художник почав робити предмет мистецтва із самого себе. От Сальвадор Далі. Сальвадор Далі чудів, як тільки міг. Він сам був культовим персонажем. А те, що він малював, оці от жалюгідні картинки, це лише сувеніри по ньому. І тільки як сувеніри по Сальвадору Далі вони кому-небудь цікаві. Те саме має робити сьогодні е, гром-, е, інформактивіст. Він повинен поміняти стать, стати трансгендером, чи хоча б транссексуалом, чи хоча б змінити сексуальну орієнтацію і відчувати утиски з боку суспільства з цього приводу. Тоді всі ним будуть цікавитися, тоді яку б маячню він не ніс, вона буде актуальною, цікавою, корисною і буде впливати на суспільство. От, скажімо, Femen. Дешевий, в принципі, понт. Чому він став можливий? Чому це так розкрутилося? А тому що журналісти, які були першими споживачами того, що робили Femen, були звичайними е, гендерозабобонними істотами і, е, скажімо, і гомопесимістами. Насправді, якби всі ці люди були справді трансгендерами, транссексуалами або хоча б гомосексуалістами, то тим самим Femen або всім іншим політикам довелося б ізощрятися значно більше, справді робити велике політичне мистецтво для того, щоб вразити свідомість, е- <clears throat> свідомість журналістської ел ге бе те спільноти. Міняйте стать, браття і сестри, або приходьте до нас, ми відріжемо вам голову. Амінь.